Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дорожні знаки. Це попереджувальний знак світлофорне регулювання. Ставиться перед перехрестям з світлофором. Це інформаційно-вказівний знак пішохідний перехід. Ставиться біля місць, призначених для переходу пішоходів. Ставиться праворуч та ліворуч від дороги. Це інформаційно-вказівний знак підземний пішохідний перехід, а поруч з ним надземний пішохідний перехід. Позначає наявність підземного пішохідного переходу. Це попереджувальний знак пішохідний перехід, інформує про наближення до нерегульованого пішохідного переходу. Цей знак дає зрозуміти водіям, що в межах ста або триста метрів є пішохідний перехід. Це попереджувальний знак «Діти» встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява дітей з території дитячого закладу. Це або садочок, або школа. А ще бувають інформаційно-вказівники знаки, наприклад, пункт зупинки тролейбуса та розклад його руху на кінцевій зупинці. Це знак пункт зупинки автобусу та розклад його руху на кінцевій зупинці. А також є інформаційно-вказівний знак пункт зупинки трамвая та на кінцевій зупинці є розклад його руху. І ще існує знак, який позначає початок та кінець пішохідної зони. Ось ми бачимо на першому малюнку зона починається пішохідна, на другому закінчується. І ще розглянемо два знаки. Знак на блакитному фоні – це доріжка для пішоходів. Дозволяється лише рух пішоходів, а червоний знак – це рух пішоходів заборонено. Він забороняє рух пішоходів. Також існують правила для використання транспортних засобів. Наприклад, цей знак позначає доріжку для велосипедистів, а ось цей – доріжка для пішоходів і велосипедистів. Цей знак позначає виїзд велосипедистів, це попереджувальний знак, а цей знак заборонений, рух на велосипедах заборонений. І ще є знаки сервісу, які позначають наявність їдальні та питної води. Ось такий знак їдальня, що є, або ресторан, і питна вода. Ну і, звичайно, є знаки, які показують, що є пункт першої медичної допомоги та знак сервісу лікарня. Тож, малята, запам'ятайте ці знаки, і вас мине небезпека.